Колекція Le Locle непогано ілюструє бренд Tissot з точки зору його історії та певних тенденцій дизайну. Її було названо саме в честь містечка Ле Локль. Особливість всіх моделей цієї серії – особливе декорування циферблату візерунком паризькі цвяхи. Наша сьогоднішня модель не є виключенням і, до речі, є ювілейною. Її випущено до 20-річчя колекції Le Locle. Годинник виконано в полірованому сталевому корпусі діаметром 39,3 мм, товщиною 9,7. Попри невеликий діаметр, загнуті вушка корпусу досить довгі, тож враховуйте це при виборі цієї моделі. Центральна частина елегантного сріблястого циферблата, як і має бути у випадку з Le Locle, прикрашена гільйоше паризькі цвяхи. Далі її охоплює шкала з класичними, дещо витягнутими римськими цифрами витонченого синього кольору. До них пасують також сині стрілки у формі листя. Поряд з цифрою 3 розташована апертура дати. Водозахист моделі складає 30 метрів. Перевертаємо годинник і бачимо декоровану напівпрозору задню кришку. Крізь неї видно механічний калібр Поверматик 80-111, який має суттєвий апгрейд. Окрім запасу ходу 80 годин, є антимагнітна пружина з титанового сплаву нівахром. Модель має сталевий браслет з 7 ланок і складну застібку. Окрім цього, в комплекті шкіряний синій ремінець з паттерном під алігатора.